Друзі, вітаю! Щиро дякуємо за підтримку нашого каналу. Підписуйтесь, дуже потрібна ваша допомога. Зараз наша сім'я переживає такий складний у нашій сім'ї такий період. Дуже потрібна ваша допомога. Підписуйтесь, будь ласка. Щиро дякую за те, що коментуєте і підтримуєте наш канал. Зараз я показую вам ту фіалочку, яка у мене була на відео. Під відео ви побачите посилання на це відео. Та фіалочка на тому відео, це вона зараз перед вами, я не обманюю. Вона спортонула, ну, цвіла не по сорту, були просто у неї білі квіточки. Я вам говорила, що я постараюся зробити для неї все, щоб вона процвіла сортом. Ось зараз ця фіалочка процвіла сортом. Бачите? І хто новачки, може ви і не знаєте, а хто вже не один рік вирощують фіалочки, і хто побачить це відео, вони зрозуміють, що по розеточки видно, що я не користувалась добривом. Бо коли користуються добривом, розеточка така шикарна, вона, листочки у неї, ну, такі насичено зелені, коли це такий стандарт сорт фіалочки. Ось, а я для цієї фіалочки я пересаджувала на відео її, і я вам говорила, що я для цієї фіалочки просто зробила що? Максимум світла. Максимум світла, вона у мене навіть стояла на підвіконні і були навіть сонячні такі невеликі опіки. Я потім віконечко прикрила і поставила трохи подалі від сонечка. І вона стояла ось поки вона вся не проквітла. Я вам її не показувала раніше, бо чекала, щоб всі бутончики вам показати, як вони проквітли. Вони проквітли по сорту. По сорту вона, квіточка така, ну, бачите, такими рожевими масками.
Ну, цвіте по сорту фіалочка. І якщо б я ще користувалась би добривом, вибачаюсь, гайдається у мене камера. Якщо я б користувалась би ще й добривом, то розеточка була б шикарнюча така, і, ну, вона виглядала б зовсім по-іншому. Тут ми бачимо і, ну, видно, що добривами я не користувалася поки. У мене є багато відео на моєму каналі, де я, вибачаюся, щось там у мене падає, де я говорила вам, що добриво є відео, де я говорила, що я буду добривом користуватися, поки що я його не використовувала. І є багато відео на каналі, що де, ну, такі проблеми у нас були, що я просто не могла внимання, ну, стільки рослинкам дати. І тому без добрив, поки вони, фіалочки у мене зараз ростуть і деякі цвітуть, вони у мене без добрив, без добрива поки. І слава Богу, що я добриво взяла, ну, з великим часом, ну, дії, і, ну, як, і буду їм ще користуватися попереду. А ця фіалочка, ось я вам, ну, хотіла її, я вам говорила, що я вам покажу, бо мені самій було цікаво, як цей експеримент закінчиться. Ну, ось ми бачимо, що світло, вистачило світла, і вона ось так квіте по сорту. Такими рожевими масками, то вона була біла. Ну, квітка була просто біла у неї. Ось. А якщо б я користувалася б ще й добривом, то тоді зовсім було б дуже добре. І я думаю, що це, ну, було б і насичений такий колір на листочках, і все таке, щоб було, ну, і розеточка була б шикарнюча. Ну, хто професіонали вже, дівчата не один рік вирощують, вони розуміють, що з добривом це по-іншому розеточка виглядає фіалочки. От. Ну, процвіла по сорту. Процвіла по сорту. Ось так.
Ось так оце я вам показую, бо я вам обіцяла і показую вам. Процвіла по сорту. Квіточки у неї ось рожевими такими масочками, масками такими на пелюстках. Ось так. Щиро дякуємо і велике дякуємо вам за підтримку нашого каналу. Всім миру, миру і міцного-міцного здоров'я. І обов'язково підписуйтесь. Далі буде, друзі. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.